Валізи, легке хвилювання та щира радість перед поїздкою. Діти українських захисників їдуть за океан на відпочинок. Знайомство з Америкою попереду, а зараз теплі обійми рідних перед далекою дорогою.
Е, Їду в Америку. Да, я не переживав. В Америку. Саме найнеобхідніше – це телефон і мозок.
Літо триває, тож нові емоції та враження вже незабаром зустрінуть маленьких українців. Попереду дорога до омріяного відпочинку, адже у Штатах на діток чекає цікава відпочинкова програма та американські друзі. Ця поїздка стала можливою завдяки співпраці Хмельницької обласної ради, міжнародної громадської організації «Наша спадщина» та Центру психологічної підтримки «СТАП плюс плюс».
Їдуть діти полеглих героїв, діти безвісті зниклих військовослужбовців. І ну, фактично на Хмельницький була можливість відправити саме шість дітей. Одна дитина не змогла поїхати, тому зараз відправляємо п'ять дітей. Дуже-дуже хвилюються батьки, тому що довгий шлях, тому що це небо, так, і, ну, звісно, своїх дітей не, не всі хочуть відпускати, але це досвід.
Протягом двох тижнів діти житимуть у літньому таборі Camp Good News, штат Массачусетс, який спеціалізується на всебічному оздоровленні та розвитку дитини, фізичному і інтелектуальному. Це вже не перша поїздка діток-захисників за кордон. Наприкінці липня група від Хмельниччини поїхала на відпочинок до Каліфорнії.
Але саме важливе сьогодні в нашому житті – це щоб майбутнє нашої України, нашої держави було щасливим, усміхненим, натхненним, щоб сьогодні діти війни максимально в літньо-канікулярний період провели свій час натхненно, аби з новими силами розпочати свій навчальний рік, аби відволіклися від тих хвилювань, які вони мають, коли їхні батьки, татусі, мами перебувають на лінії фронту. І вже вкотре ми маємо відправку групи дітей. Це була і Австрія, це і оздоровлення сьогодні на Хмельниччині. Більше тисячі дітей вже сьогодні пройшло на благодійній основі оздоровлення. І сьогодні ми, завдячуючи нашим партнерам, вкотре Сполученим Штатам Америки, Массачусетс, діти готуються до відправки. Величезна група з різних куточків України, в тому числі і з Хмельниччини, з Хмельницького, діти наших захисників готуються у велику і веселу, і, дай Бог, щасливу подорож.
Разом з малечою радіють і рідні, бо українська мова, культура та патріотизм дитячих сердець поширюється планетою.